Мій будинок зруйновано через війну. Чи можу я отримати компенсацію?
Звісно, це передбачено законом. Її можна отримати за знищений об'єкт житлової нерухомості, який вже неможливо або економічно недоцільно ремонтувати, а також за пошкоджені об'єкти, які можуть бути відновлені.
Які саме об'єкти житлової нерухомості підпадають під компенсацію?
Компенсацію ви можете отримати за квартиру, будинок садибного типу, садовий або дачний будинок, об'єкт, що тільки будувався та вже мав несучі конструкції. Повний перелік таких об'єктів є в тексті закону.
А які умови отримання компенсації?
Об'єкт житлової нерухомості має бути розташований на території України, яка на момент повномасштабного вторгнення Російської Федерації двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року не була тимчасово окупованою, і його знищення чи пошкодження відбулося внаслідок війни, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Хто може отримати компенсацію?
Це громадяни України, які є власниками пошкодженої або знищеної житлової нерухомості, замовниками будівництва, особами, які здійснили його фінансування, членами житлових кооперативів, які викупили нерухомість, але ще не оформили право власності на неї, та їхніми спадкоємцями. Також на компенсацію мають право об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, якщо йдеться про пошкоджене спільне майно такого будинку.
Тобто компенсацію отримують всі без винятку?
Компенсація не передбачена для осіб, до яких застосовані санкції, які мають судимість за вчинення кримінальних правопорушень проти основ національної безпеки України, а також їхніх спадкоємців.
Якщо мій дім знищено, мені дадуть кошти на купівлю нового чи допоможуть відбудувати?
Якщо вашу житлову нерухомість було знищено, держава пропонує два способи надання компенсації. Так, компенсація може здійснюватись у вигляді надання грошових коштів для фінансування будівництва будинку садибного типу, садового або дачного будинку. Іншим способом надання компенсації є фінансування придбання або інвестування у будівництво квартири, іншого житлового приміщення, будинку садибного типу, садового або дачного будинку із використанням житлового сертифікату.
А якщо будинок пошкоджено частково, як буде надано компенсацію?
Компенсація надається шляхом виконання робіт, пов'язаних з будівництвом, для відновлення пошкодженого об'єкта та надання будівельної продукції для таких робіт.
Загалом зрозуміло, але мені хотілося б більше деталей.
Для цього ви можете детально ознайомитись з положеннями вказаного закону, а також нормативно-правовими актами Кабінету міністрів України. Ми створили серію відео, щоб допомогти вам розібратись в питаннях компенсації. Переглядайте, будемо раді допомогти.